Вітаю, це програма «Актуальна розмова». Мене звуть Олександр Іващенко. І сьогодні поговоримо про людей, які зникли безвісті, і про їх розшук, які зникли безвісті під час війни. І для цього ми запросили до нашої студії Анну Донець, регіонального координатора у Черкаській області з питань осіб, зниклих безвісті за особливих обставин. Вітаю вас, пані Анно.
Доброго дня.
Тобто ви і є та людина, до якої потрібно і можуть звертатися люди, рідні, яких зникли під час війни безвісті, правильно?
Так, незалежно від того, чи це людина є військовослужбовцем, чи це є цивільною особою, якщо в родині сталося таке горе і зникла особа, вони можуть безпосередньо звертатися до координатора свого регіону.
Ну, ця справа в Черкасах так ставиться на таку фундаментальну основу. Навіть уже є кабінет, офіс ваш, де ви знаходитеся, тобто відкритий регіональний центр в Черкасах.
Так, відкритий кабінет, куди люди можуть безпосередньо звернутися в будь-який час, ну, відповідно, да, в робочі дні, в неробочий я на зв'язку 24 на добу.
Так, де вас шукати?
Кабінет знаходиться за адресою бульвар Шевченка, 185, це обласна державна адміністрація, кабінет 127А.
Пані Анно, хотілося б все-таки зрозуміти тут важливість тої роботи, якою ви займаєтеся. Зараз, ну, як відомо, інтернет може майже все. І багато людей займаються пошуком рідних своїх через інтернет, через соціальні мережі. Чи варто це робити, чи не варто, наскільки це ефективно. І от хотілося б почути, ну, інтернет завжди має якісь застереження, от, щоб ви розказали про те, чого треба уникати.
Застереження, звісно, є, і, по-перше, це б хотілося саме наголосити самим родинам, тому що, окрім того, що коли ви надаєте інформацію про розшукувану особу, що людина зникла, багато родин надають більш детальну інформацію, саме місце зникнення, чи був він військовий, на якій посаді знаходився, які батальйони, фотографії саме у військовій формі. Це загрожує самому полоненому, самому зниклому. Якщо людина потрапила в полон, ми не знаємо, яким чином вона представилася цій стороні, і саме за яких умов його взяли у полон. І надаючи таку інформацію, ну, скажімо так, ми робимо небезпеку для саме цієї людини, яка може знаходитись.
Бо ворог також може перевіряти соціальні мережі, так.
Так, тому що інформативний простір перевіряємо не тільки ми, не тільки наші органи, але ж і органи цієї сторони, і, відповідно, вони роблять свої висновки, які можуть досить не з кращої сторони буде відношення до того ж чи іншого полоненого. Так само хотілося б наголосити, що це ризики для самої родини. Ризик в якому сенсі? Всі знаходимося ми в стані, скажімо так, психологічному достатньо важкому, коли зникла рідна людина, ти готовий на все, аби її повернути, і дуже багато шахраїв цим користуються.
Тобто, ну, але ну, що можна? Ну, той мінімум, який.
Максимально те, що можна зазначити, це фото без військової форми, а саме там, ну, з звичайного життя, і надавати інформацію тільки прізвище, ім'я по батькові, дату народження і дату зникнення.
Да.
Не акцентувати саме місце зникнення, де зник і при яких умовах.
Тобто для того і існує ваше відділення, взагалі ваша структура, ви не використовуєте, скажімо так, от так традиційно ці канали пошуку, так?
Ні, ми використовуємо їх, але ж не, скажімо так, не свої.
У вас свої
Да? Ми використовуємо саме телеграм-канали ворожої сторони, перевіряємо інформацію, яку предоставляють, вони надають, да, ось там відео там з полону, відео допитів, відео, як беруть у полон.
Так. Угу.
Це все відповідно відробляється багатьма нашими органами, це як і Об'єднаним центром СБУ, як і розвідку, ну, ця вся інформація перевіряється. Але ми намагаємося максимально скоротити інформацію, яку ми можемо дати їм, щоб вони використовували проти наших хлопців.
А наскільки це ефективно от, досліджувати ворожі?
Це досить ефективно, маю на увазі відслідковувати, да, ті ж самі телеграм-канали ворожої сторони.
Так?
Це ефективно в якому сенсі? Це є надія як для рідних побачити свого рідного у полоні, що він дійсно у полоні, що він на даний момент є живим, і хоча б приблизно орієнтуватися, можливо, його місце утримання, тому що, ну, бувають такі випадки, коли можна знайти таке відео, де вказано місце утримання.
Що ви можете, які є у вас обов'язки, які у вас права є в вашій діяльності?
Ну, відповідно, скажімо так, перше, за що відповідає координатор будь-якого регіону, це безпосередньо контакт з родинами. Безпосередньо допомогти родині не залишитися зі своєю проблемою сам на сам і розуміти, куди і що необхідно робити першочергово.
Тобто це супровід якого плану? Юридичний, практичний? Що це?
З усіх сторін це, по-перше, юридичний супровід. Ми співпрацюємо з юристами, які нам допомагають, які нам підказують. Так само це, ну, від психологічної допомоги до, скажімо так, керування, поки людина не знайдеться.
Ви займаєтеся тільки військовими, чи до вас ви можете...
Ні, кожен координатор кожного регіону, він відповідає як за військових, так і цивільних.
Який алгоритм повинен бути от ваш заявника, коли вже відомо і, ну, підтверджено, що людина зникла безвісти? Що потрібно робити?
Як тільки родина отримує довідку про зникнення безвісти, якщо ми беремо військовослужбовців, то приходить відповідна довідка сповіщення родині, що дана особа зникла безвісти. Перше, що потрібно сім'ї зробити в обов'язковому порядку, це звернутися до Національної поліції та написати заяву про зникнення особи. Туди докладається максимально, скажімо так, ті документи, які є вдома, да, там паспорт, декілька фотографій, бажано з різних ракурсів, ну, детальний опис людини на всі ознаки, скажімо так, шрами, родимки і тому подібне. Так само, здається, в Національній поліції відразу ж, як ви пишете заяву, здається зразки ДНК.
Багато родин, ну, проти здачі зразків ДНК, їх це лякає, тому що, ну, всі ми сподіваємося, що живий і обов'язково знайдеться, обов'язково повернеться.
Так.
Але це необхідно робити. Скажімо так, як мінімум для виключення того, щоб, ну, було для порівняння, якщо, тому що це війна, ми розуміємо всі, да, є загиблі, яких привозять, дякувати нашим пошуковим групам, хлопців повертають додому, але ж потрібно їх повернути сім'ї. І ось для цього потрібен зразок ДНК.
Ну, тобто це широкий, ви перерахували дуже широкий спектр завдань і дій. Там, напевно, у вас і психолог має бути в штаті, якби.
Ну, в Черкаській області ми на даний момент над цим працюємо. Ми на даний момент, скажімо так, налагоджуємо цю роботу, щоб в нас був штатний, скажімо так, психолог, який зможе на постійній основі приймати. Також координатор, те, що ми можемо робити на даному етапі, це зараз у нас напрацьовки, ми співпрацюємо, ми розмовляємо, щоб до нас в Черкаси навідувались час від часу для зустрічі з родинами Міжнародний Червоний Хрест.
Тобто у вас має бути пошукові групи, правильно?
Пошукові групи не в нас в Черкасах, пошукові групи, відповідно, знаходяться під керівництвом самого Офісу уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісти. Є пошукові групи, які займаються саме пошуком, поверненням тіл і пошуком зниклих.
Ну, пошуком потенційно живих людей, в принципі.
Відповідно, так. Як зниклих осіб в плані того, що чи можливого потрапляння у полон, місце знаходження, так і, відповідно, повернення тіл.
Ну так от, наскільки це дозволено, можна було б цю інформацію оприлюднити, як вони працюють? От пошукові. Вони рухаються, чи це люди офісу, чи це люди руху?
Ну, детально, скажімо так, ні, це не люди офісу. Відповідно, і безпосередньо наш керівник – це пан Котенко, він безпосередньо сам приймає участь у таких заїздах, скажімо так, на нульову зону, за хлопцями, за тілами. І хотілося б наголосити, це досить небезпечно, але люди не сидять у офісах, вони їздять.
Ну, у всіх, майже зараз у всіх людей, які знаходяться на фронті і на нулі в тому числі, є телефони. Там, наскільки нам відомо, є вимога виключати геолокацію, але все одно наявність телефона в людини в кишені, якщо вона там поранена чи загибла, дозволяє якось, полегшує пошук, чи якось сприяє цьому?
Ну, полегше, якщо, скажімо так, ну, якщо б не було критично саме вимкнення телефону, тому що в нас, на жаль, на передовій є такі зони, де, ну, дійсно неможливо, тому що відповідна реакція ворожої сторони йде вмить. Тому тут не скажеш, скажімо так, від зони, да, де знаходилися хлопці, чи це допомогло б, чи це не допомагає, чи бажано дійсно виключити телефон задля ну, власної безпеки групи і команди.
Зрозуміло. Ну, от, окрім того, що ви спілкуєтеся з рідними. Взагалі, ну, ваша діяльність, напевно, передбачає ледве не слідчі дії. Чи спілкуєтеся ви з військовими взагалі? Як от ви це вибудовуєте цей ланцюжок? От приходу?
Ну, скажімо так, безпосередньо у координатора нема таких повноважень, ми не маємо права допитувати свідків. Цим, відповідно, займаються слідчі органи. Але ми намагаємося, якщо родині відомі свідки, вони мають їхні контакти, ми намагаємося так само, як і, ну, будь-яка людина, да, поспілкуватися. Можливо, людина щось надасть, якусь інформацію, можливо, повідомить якісь події, які не змогла сказати саме рідним. Тому ми намагаємось, але це не є, скажімо так, прямим нашим обов'язком.
Отримала інформацію, от, якщо ви вже маєте якусь залізну інформацію стосовно людини, як вона далі рухається, і чи перевіряєте ви її по ходу там?
Вона перевіряється відповідними органами. Ну, ось, наприклад, коли до мене звертається людина, ми заводимо по кожному зниклому безвісти особову справу. І будь-яка мною, да, скажімо так, здобута інформація чи родиною за час пошуків, вона вноситься до цієї особової справи. Кожного майже дня інформацію по особовим справам ми передаємо в головний офіс уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісти, і відповідно там та інформація вже обробляється відповідним органом. Це як пошуковими групами, так і слідчими органами.
Я нагадую, що в ефірі програма «Актуальна розмова». Ми спілкуємося з Анною Донець, регіональним координатором у Черкаській області з питань осіб, зниклих безвісті під час війни. Пані Анно, чи працюєте ви з військовополоненими? Якщо ви знаєте, якщо вже відомо, що ця людина в полоні знаходиться.
Ні, ми не маємо права на спілкування саме з полоненими. Цим займається тільки Міжнародний Червоний Хрест, тому що, на жаль, у нашої сторони немає доступу до полонених. Червоний Хрест також, на жаль, не завжди пускають до спілкування з полоненими. Так само координатори і самоповноважені, ми не маємо відношення до обмінів. Ми не складаємо списки на обміни, ми не приймаємо безпосередньо участі у обміні. Ми є більш тою стороною, яка доводить до цього етапу обміну, а саме пошукові системи, пошукові групи, розшук і допомога родинам.
Але по ходу вашої діяльності, напевно, і потрапляє якась інформація до вас стосовно військовополонених. Ви просто якби передаєте її куди треба, так?
Так, відповідно, і в мене особисто були такі звернення, коли сім'я вже знає, що він в полоні, тому що було, наприклад, відео, де виставлено саме, що він знаходиться в полоні, він називає своє прізвище, ім'я по батькові, і родина не знає, куди з цим звернутися, щоб, ну, підтвердити, скажімо так, то, відповідно, ми допомагаємо родині звернутися до координаційного штабу, до об'єднаного центру СБУ і зафіксувати цю інформацію.
Ви маєте приклади от щасливого повернення? От.
Так, є і не тільки, скажімо так, не зовсім повернення, тому що повернення ми вже більш на цьому наша робота, скажімо так, з сім'єю закінчується. Ми просто вітаємо сім'ю, вони дякують, скажімо так, за нашу допомогу, але дуже багато випадків, коли хлопців знаходили в полоні.
Дива трапляються, так?
Є такі випадки, да, вони є. Вони є, і дякувати, ну, я не знаю, всім органам і дійсно Богу за те, що живі, І очікуємо обмінів, очікуємо повернення.
У вас жетон висить.
Це жетон мого чоловіка. Мій чоловік також є зниклим безвісти. Це його жетон, який випадково залишився вдома.
Тобто він не ну, це, він не з ним був цей жетон. Але такий точно, так.
В нього є такий самий на ньому, да, цей просто він перетерся, він залишився вдома, тому я вже собі оділа, так я відчуваю, що він поруч зі мною.
Важко чекати, напевно, так.
Дуже важко. Дуже важко, бо дуже довгий термін. 10 місяців ось буде, як я не чула голосу рідної людини.
Ви його шукаєте?
Шукаємо, є підозри, але поки ніякої достовірної інформації не маємо.
Пані Анно, щоб в деякій мірі підсумувати нашу з вами розмову, давайте, от, я думаю, варто було б нагадати людям оцей алгоритм. Є потреба, от зникла людина, від першого до останнього пункту, що потрібно робити і що ви будете паралельно з цим робити.
Перше, що необхідно родині зробити, як я вже казала, це звернутися до Національної поліції, написати заяву обов'язково, здати зразки ДНК. Хочу також наголосити на тому, що не забути на наступний день після написання заяви, щоб сім'я отримала, ну, заявник відповідно, отримала витяг про відкриття кримінального провадження. Тому що надалі сама справа, вона не знаходиться за місцем її реєстрації, вона передається за підслідністю в той регіон, де людина зникла. Тому щоб надалі мати номер своєї справи і надалі спілкуватися, знайти слідчого, хто назначений слідчим, цей документ необхіден. Надалі сім'ї необхідно обов'язково звернутися до Національного інформаційного бюро та подати заявку про те, що є ось така людина, яка є зниклою, і надати ту інформацію, яка сім'ї відповідно відома. Знову ж таки, це детальний опис людини, це бажано докласти декілька фотографій або більш детально її описати. Також необхідно звернутися до Об'єднаного центру СБУ, до Міжнародного Червоного Хреста обов'язково, тому що той саме орган, який в нас має можливість доступу саме до полонених, це є Міжнародний Червоний Хрест. Тому, скажімо так, на них більше трошки надії в плані спілкування, тому також обов'язково. Ми, як координатори, ми координуємо родину в правильності, скажімо так, написання цих заяв, якщо необхідні такі заяви. І також, відповідно, період після написання заяв, час від часу ми надаємо запити на той же самий Міжнародний Червоний Хрест, на той же самий координаційний штаб та Національне інформаційне бюро, аби вони родині надали інформацію, чи є в них на даний час якась ще додаткова інформація з'явилась за цей, наприклад, період, щоб сім'я була в курсі саме процесу пошуку.
Ну і я думаю, варто було б нагадати про обережність в соціальних мережах.
Так, дуже прошу сім'ї бути обережними з висвітлюванням інформації. Не потрібно висвітлювати саме частину, місце знаходження, останнє місце знаходження зниклої особи, якщо це є особливо військовослужбовець. Якщо вже ви і виставляєте дані пости, тоді я попросила би, щоб це було фото саме без військового одягу і без деталізації місця зникнення та його військового, скажімо так, послужного списку до.
І де вас, ще раз нагадайте, де вас шукати, ваш офіс?
Наш кабінет знаходиться місто Черкаси, бульвар Шевченка, 185, кабінет 127А.
Це приміщення Черкаської обласної військової адміністрації.
Це приміщення, так, Черкаської обласної державної адміністрації.
Дякуємо, що приділили нам час. Як ми вже говорили, дива трапляються, і будемо сподіватися, що і в ваше життя прийде це диво.
Дякую вам.
І дякую вам за вашу діяльність. Я нагадую, що це була Анна Донець, регіональний координатор Черкаської області з питань осіб, зниклих безвісті за особливих обставин. Це була програма «Актуальна розмова». Щасти вам і пильнуйте себе.